Hi there, you are on my channel Learn English Today. This video lesson is about idioms. I'm going to explain their meanings and provide example sentences, as English speakers like using idioms all the time. Якщо ви пропустили, на моєму каналі є також відео, у якому я розбираю ідіоми, їхні значення та приклади використання в реальних ситуаціях. Ви можете перейти за посиланням, що бачите на екрані, або в описі під цим відео. Що ж, ми починаємо. Jump the gun. Поспішити, поквапитися. Start doing something too soon, act too hastily. Починати щось робити занадто рано, діяти занадто поспішно. For example, they only met 3 weeks ago. Isn't it jumping the gun to start talking about marriage? Вони познайомилися лише 3 тижні тому. Чи не занадто рано говорити про шлюб? I jumped the gun and started running before my ankle fully healed, so I injured it further, and the doctor had to put my foot in a cast for the next 3 months. Я поквапилася і почала бігати ще до того, як моя щиколотка повністю зажила, тому я ще більше травмувала її, і лікар був змушений накласти гіпс на ногу на наступні 3 місяці. Shot in the dark. В українській мові є аналог цієї ідіоми, можна перекласти як пальцем в небо. Let's look at the meaning. An attempt to guess something when you have no information or knowledge about the subject. Спроба здогадатися про щось, коли у вас немає ніякої інформації або відомостей про предмет. For example, well, this is just a shot in the dark, but I'm going to say that the answer to the question is 52. Що ж, це лише здогадка, пальцем в небо, але я скажу, що відповідь на питання 52. It was really just a shot in the dark when I tried to fix our washing machine, but I was actually able to get it working again on my first try. Коли я намагався полагодити нашу пральну машину, це було просто пальцем в небо, але я зміг змусити її знову запрацювати з першої спроби. Skating on thin ice. Ходити по тонкій кризі. Doing something that is dangerous or involves risks. Робити щось небезпечне або пов'язане з ризиком. Дуже небезпечно ходити по тонкому льоду, тому що він може тріснути в будь-який момент і ви провалитеся. Звідси і походить така ідіома. For example, because of his explosive temper, you always feel like you are skating on thin ice when around him. Через його вибуховий характер ви завжди почуваєте себе так, ніби ходите по тонкій кризі, перебуваючи поруч з ним.
Rather than skating on thin ice by investing in risky ventures, people should hire a business and financial expert first. Замість того, щоб ходити по тонкій кризі, інвестуючи в ризикові підприємства, люди повинні спочатку найняти бізнес і фінансового експерта. The ball is in your court. Ця ідіома походить зі спорту, а саме запозичена з тенісу. The decision in a given situation is up to you. It is up to you to make the next move. Рішення в тій чи іншій ситуації за вами. Саме ви маєте зробити наступний крок. Ваша черга вирішувати. For example, the ball is now in his court. I, and indeed others, have told him quite clearly what we think. He has to decide. Тепер рішення за ним. Я та й інші досить чітко сказали йому, що ми думаємо. Він повинен прийняти рішення. I sent the agreement over for them to sign, so the ball is now in their court. Я надіслав їм угоду на підпис, тож тепер їх черга вирішувати, їх черга діяти. Go to bat for someone. The meaning is take the side of, support, defend. Стати на чийсь бік, підтримати, захистити. For example, I heard them gossiping about Amy, so I went to bat for her. Я чула, як пліткують про Емі, тож вирішила заступитися за неї. I tried to go to bat for Bill, but he said he didn't want any help. Я намагався підтримати Біла, але він сказав, що не хоче ніякої допомоги. Get a second wind. Отримати друге дихання. A return of strength or energy that makes it possible to continue in an activity that needs a lot of effort. Повернення сил або енергії, що дає змогу продовжувати діяльність, яка потребує багато зусиль. For example, the runner seemed to get his second wind and he reached the 15-kilometer mark. Бігун, здавалося, відкрив друге дихання, коли досягнув позначки 15 кілометрів. I was going to stop working at 6 p.m., but I got my second wind and just carried on until about 9 p.m. Я збирався припинити роботу о 6 вечора, але у мене відкрилося друге дихання, і я продовжував працювати приблизно до 9 вечора. I hope this video lesson was interesting. Thanks for watching. Don't forget to hit the like button and subscribe to my channel. See you. Bye.